Слова пронизують папір, недосконало, та як вмію. Для тебе знову новий твір, солдате наш, наша надія. Слова підтримки всі тобі, слова поваги і пошани. Ти в свої роки молоді за нас болючі маєш рани, за нас, за наш спокійний сон, за те, щоб діти йшли до школи, за Україну, за її кордон, який ти не здаси ніколи. Я хочу, щоб ти знав, солдате, що в тебе вірять і чекають, що ти для кожного став братом, за тебе кулаки тримають. Не автомат в руках тримаєш, в руках у тебе наше небо. Надіюся, ти пам'ятаєш, країна молиться за тебе. Ти міст поміж добром і злом, ти щит, що від біди ховає, допоки карлик із чортом на Україну зазіхає. Ми на своїй святій землі, за нас поля і полонини, нехай почують вороги, не станемо ми на коліна. За нас Шевченко і Сірко, за нас Богун, за нас Хмельницький, за нас Сосюра і Франко, за нас Патон, за нас Шептицький і головне, за нас сам Бог. Бо наша справа, вона права, ми на порозі перемог, ми вільна й молода держава, а ти, нащадку сатани, із пекла в пекло повернешся. Тебе клянуть твої ж сини, останні дні свої смієшся, не вічний бал програєш ти. Бажаю я, щоб в снах ти бачив лише хрести, хрести, хрести і тих, хто через тебе плаче. Щоб ти пізнав увесь той біль, що через тебе люд отримав, щоб в саму люту заметіль цей світ ти назавжди покинув, щоб і земля не прийняла твої мерзенні кості й тіло, щоб в казані, де лиш зола, твоя душа вічно горіла, щоб перервався весь твій рід, щоб у століттях ти згубився, первіснику кривавих бід, без тебе б світ перехрестився.
Солдате наш, наш оберіг, ти знай, що ми завжди з тобою. Вернись, прошу, на свій поріг, коли покінчимо з війною. Благаю, встояти зумій і втримай наше синє небо. Солдате наш, солдате мій, ми молимося тут за тебе.